Всім привіт! Мене звати Олексій, це моя машина bmw i чотири. Сьогодні у нас перше жовтня, тому всіх вітаю з Днем козацтва, з Днем учителя, а також з Днем захисника та захисниці України. Пропоную гарно почати цей місяць донатом на З С У, щоб підтримати наших хлопців та дівчат. А також, оскільки це перше число місяця, сьогодні ми поговоримо про те, які нові зарядні станції були встановлені в Україні для електромобілів потужністю від вісімдесяти кіловат і вище за вересень місяць. Цього місяця у нас була встановлена двадцять одна зарядна станція потужністю від вісімдесяти кіловат і вище. Ньюсмейкером цього місяця є компанія ТОКА, безумовно, яка цього місяця встановила тринадцять зарядних станцій. Давайте подивимося і розберемося, де вони знаходяться і що це за станції. Перша довгоочікувана новина щодо станції ТОКА – це станції на ЗАЕС ОККО, які були встановлені в районі Умані. Тож всі, хто подорожує з Києва в Одесу, проїжджаючи через Умань, може тепер дуже швидко зарядити ваше авто, адже там стоїть дві зарядні станції, одна потужністю сто двадцять кіловат, друга сто п'ятдесят кіловат. На них встановлено три конектора сі сі ес два, один конектор CHAdeMO та два конектора Type два. Одночасно може по швидкісній зарядці заряджатися чотири авто і два авто ще по повільній зарядці. Окрім цього, для тих, хто їде в зворотню сторону з Одеси в Київ, також є зарядний хаб просто на іншій стороні. Уявіть собі, два зарядні хаби одночасно були відкриті цього місяця. Тож, якщо ви їдете в Київ, Одесу або з Одеси в Київ, вам не треба робити розворот по трасі, адже з вашої сторони дороги є такий потужний зарядний хаб. І цим не завершуються новини з Умані, адже також компанія ТОКА встановила ще одну зарядну станцію біля Умань-Пиво, і таким чином для тих, хто подорожує з Дніпра на Вінницю, також через Умань, є можливість швидко зарядити ваш автомобіль. Там вже стояла станція на сто двадцять кіловат, тепер їх дві, і ця нова станція також має конектор джі бі ті для китайських авто. Вітаю! Так само, як попереднього місяця, частину відеоматеріалів до цього випуску мені надали різні мої друзі та партнери. Тож наступну станцію представить Іван з першої електрички. Іване?
Всім привіт! Це новий епіцентр на трасі Київ-Чоп, недалеко від з'їзду на Стрій. Новий зарядний оператор «Епіцентр» відкрив три станції. В додатку ТОКА станції мають два коннектора джі бі ті, один коннектор CHAdeMO, три коннектора сі сі ес два Combo та два повільних джі бі ті ей сі з тарифом на тридцять відсотків дешевше, ніж швидка зарядка. Ну і також Type один, Type два. Ми заряджаємо ай ді чотири дев'яносто два кіловата. Я вважаю, що це максимально.
Тож вітаємо у Львові на окружній. Тепер у нас є ще один зарядний хаб на три зарядні станції потужністю сто двадцять кіловат. Поки що кожна з цих станцій може видавати потужність лише на один швидкісний конектор одночасно, немає динамічного ділення. Проте компанія Auto Enterprise, яка виробляє ці станції, заявила, що вже вони тестують динамічне ділення і скоро воно буде впроваджено на всіх станціях. Тож ці станції зможуть заряджати і по конектору джі бі ті, і по CHAdeMO, і по сі сі ес два одночасно всі авто. Вітаю! Цими трьома потужними зарядними станціями компанія «Епіцентр» цього місця не обмежилась, адже також у місті Львів знову ж таки на парковці «Епіцентра» відкрила ще один зарядний хаб.
Локація Епіцентр. Ну, заїзд звичайний звідси, зі сторони вулиці на Хмельницького.
Е, є три зарядки. Дві, я так розумію, звичайні нешвидкісні, тип два, тип один, G B T. І є одна більша суперкласна на C C S Combo, на A C і CHAdeMO. Зараз будемо тестувати, як вони працюють. Зарядка пішла. Показує, до речі, кіловати нормально пішли. Набирає. На п'ятдесяти відсотках, до речі, машинка.
Там вже бачимо, є лише одна швидкісна зарядна станція, але також є поряд ще дві повільні зарядні станції. І на цих повільних зарядках також є конектори тип два, тип один, а також G B T A C для китайських автомобілів. Так вже почали ставити повільні зарядні станції для китайських авто. Я просто в шоці. Загалом чотири станції – це дуже багато, дуже дякую Епіцентру, але вони вирішили на цьому не зупинятися. І в місті Житомир цього ж місяця запустили ще одну таку саму локацію.
Станція зарядна ТОКА. Житомир Епіцентр. Під'єдналися. Розпочата зарядка. Ну, супер. Ну, вважаю, вже добрим. Більше ста. Є роз'єми CHAdeMO, G B T. Type два, Type один і G B T для китайців є теж. Супер, інфраструктура розвивається у нас.
За те, що показав нам цю станцію, а також її околиці, дякуємо Дмитру, який приїхав туди на своїй Tesla. Ще одну таку станцію поставили в містечку Городок Хмельницької області біля парковки бізнес-центру ай к'ю Office. Проте у вас можуть бути проблеми з тим, щоб там зарядитися, оскільки ця станція приватна, вона лише для тих, хто працює в тому бізнес-центрі або його відвідує. Та все ж ця станція також існує, тому ж я наніс її на карту, і вона має такий цікавий значок у вигляді інопланетянина, що показує, що чужим там не раді. Якщо ж ви відвідуєте цей бізнес-центр, то у вас буде така цікава можливість зарядитися. Або ж якщо у вас зовсім погані справи і у вас дуже низький заряд, можете приїхати і дуже сильно попроситися, щоб вас там зарядили. Щоб побачити цю станцію в додатку ТОКА, вам треба в фільтрах прописати її номер. Ще одну станцію потужністю сто двадцять кіловат компанія запустила в Києві на вулиці Польова, це район ка пе і, і там поряд є, в принципі, невеличке кафе, тож ви можете там перекусити, сходити там на обід. Або ж якщо ви живете недалеко від ка пе і, то це хороший варіант зарядити вашу машину. Так, тепер трошки про цю локацію, де я зараз знімаю. Оператор Faster, білінг ТОКА, станція біля Новус на виїзді з Києва. Бачимо парковочка супермаркета, все супер, розміщені місця, ніхто не буде займати, все чудово. Стоїть навіть знак спеціальний, що місце для зарядки вас можете евакуювати, якщо ви хочете тут запаркуватися і не заряджатися. Дуже зручно для тих, хто буде їхати на Чернігів або Суми, оскільки це прям виїзд з міста Київ, і зручно тим, хто відвідує Новус супермаркет. По потужності заявлено дев'яносто кіловат, бачимо, їх видає без проблем.
От дев'яносто кіловат, зараз тридцять відсотків заряду в машині. Бачу, в машині теж пише дев'яносто кіловат, все супер. Окрім відкриття тринадцяти нових потужних зарядних станцій, компанія також оновила існуючу зарядну станцію у місті Львів. Ця станція знаходиться на вулиці Курмановича. Колись вона була в білінгу Infinite Charge. Минулого місяця вона перейшла в білінг ТОКА. І бачимо, що компанія ТОКА активно розвиває цю станцію, і тепер ця станція збільшила свою потужність з дев'яноста кіловат до ста двадцяти. Я попросив також свого знайомого, який мешкає у місті Львів, щоб він заїхав на цю станцію і показав вам, що знаходиться навколо. Як бачимо, це така люта промзона, куди доволі важко заїхати, але все ж станція нормальна, нормально заряджає, тому можете нею скористатися. Проте і це не всі новини від компанії ТОКА, адже компанія ТОКА цього місяця оновила мобільний додаток. Тепер там все стало зручніше і краще працювати, краще виглядає, краще працюють кластери, все супер. Стало набагато швидше і зручніше шукати зарядні станції, дивитися їх опис, можна подивитися фотографії зарядної станції, також можна почитати якусь важливу інформацію, наприклад, де станцію шукати, чи платна парковка, чи платний заїзд, заїзд з якої вулиці і так далі. Також з'явилася нова класна функція – це перегляд статусу заряджання іншого користувача. Наприклад, ви їдете на яку станцію, бачите, що там хтось заряджається, то можете подивитися, який у нього відсоток заряду. Таким чином, якщо у нього там вже вісімдесят-дев'яносто відсотків, то ви можете розраховувати на цю станцію, адже ви приїдете і вона вже буде звільнена якраз перед вами. Або навпаки, там зараз у людини всього двадцять відсотків і вам не варто на неї їхати. Також для деякої гейміфікації в профілі доданий такий називаємий еко-каунтер, який показує, скільки ви не спалили С О два. Також можна в профіль додати фотографію, а деякі станції можна дати в улюблені, для того, щоб ви легше знаходили станції, які вам найбільше цікаві. Тож, отакі новини від компанії ТОКА цього місяця. тридцять нових станцій, одна оновлена і новий додаток. Переходимо до компанії EcoFactor. Цього місяця величезний зарядний хаб оператора Vivat перейшов від білінга GO TO-U до білінга EcoFactor. Тож в EcoFactor мігрувало чотири станції потужністю сто шістдесят кіловат, кожна з яких має три конектори сі сі ес два, джі бі ті та CHAdeMO. Окрім цього, компанія Vivat встановила ще одну зарядну станцію в місті Надвірна потужністю сто шістдесят кіловат вже в білінгу EcoFactor. Бачимо, що надалі оператор Vivat буде розміщувати свої станції саме там. Цього місяця лише одна така потужна станція була встановлена в білінгу EcoFactor. На жаль, цього місяця не було новин від компанії Ionity, тож очікуємо їх в жовтні. Переходимо далі. Компанія GO TO-U нас цього місяця також порадувала. Поставила чотири зарядні станції. Перша станція – це станція на сто шістдесят кіловат в місті Рівне. Вона встановлена в північній частині міста на вулиці Набережна. Ще одну станцію потужністю вісімдесят кіловат компанія поставила в місті Тернопіль біля готелю Стела. В подорожах ця станція буде дуже зручна, оскільки ви можете або зарядити вашу машину на потужній станції вісімдесят кіловат, поки ви обідаєте чи вечеряєте, або зупинитися на ніч в готелі Стела і зарядитися повільним струмом. Третю станцію поставила оператор Емма, це виробництво ен ді Group в операційній системі GO TO-U. Таким чином, в місті Івано-Франківськ тепер є зручна станція біля торгового центру потужністю вісімдесят кіловат. І четверта станція від компанії GO TO-U – це станція нового оператора Recharge, яка встановлена в місті Київ.
Значить, знаходиться вона метро Лівобережна. Тут от поряд Новус, хто знає. Це все а, офіси на колишній вулиці Раїси Окіпної, навіть не знаю, як вона зараз називається, мабуть, Сверстюка чи щось таке. Така парковочка, окреме місце під зарядку, все чудово. Тож бачимо, станція доволі зручна. Наприклад, для тих, хто подорожує на Чернігів або Суми, або ж для тих, хто просто їздить по лівому берегу і проживає в цьому районі. Також станція буде зручна тим, хто відвідує Новус або офіси на вулиці Сверстюка. Далі доволі несподівана новина, але оператор iCar, який працює в білінгу iCar, своєму власному білінгу, запустив другу потужну зарядну станцію. Також виробництво N D Group, також потужністю вісімдесят кіловат на два конектори сі сі ес два та джі бі ті. Встановлена вона біля аеропорту Жуляни, який, на жаль, зараз не працює. Завершуємо наш дайджест традиційно компанією Auto Enterprise, вона ж Infinity Charge. Цього місця вона встановила дві зарядні станції потужністю сто кіловат. Перша станція була встановлена в місті Львів. Зараз ми бачимо, яка атмосфера панує навколо цієї станції. Це у нас лютейша промзона, але не засмучуйтесь, тому що недалеко, в кількох хвилинах пішки звідти, є кілька готелей, там, де можна перекусити, пообідати, повечеряти або переночувати. Проте цю станцію буде доволі важко знайти, тому орієнтуйтеся по цьому відео. Друга станція – це доволі такий показовий приклад для Auto Enterprise та Infinity Charge. Я надаремно постійно критикую цю компанію і кажу, що не варто їхати на їх станції, не варто у них заряджатися, краще поїдьте на якісь інші станції, якщо у вас є можливість. Адже компанія встановила станцію в місті Чернівці, вона сто кіловатна, вона на А З С, вона на трасі і вона по дорозі на Молдову. І доволі зручно було поїхати на цю станцію, зарядитися перед кордоном. Проте на цій станції є всього три відгуки на PlugShare, і всі відгуки кажуть про те, що на цій станції неможливо було зарядитися, що вона вибивала, що вона не давала потужність. А третій відгук каже, що цій станції взагалі немає в додатку. Я пішов перевірив, а її реально немає додатку. Я пішов підтримку писати, де станція, <laughs> чого її немає додатку. А вони кажуть, що власник її просто прибрав. Можливо, ця станція перейде в інший білінг, а можливо, вона буде демонтована, а можливо, вона просто не працююча і вирішив її відремонтувати. Я особисто не знаю, тому поки що цю станцію не списуємо, поки що хай вона повисить у нас на карті, але маємо на увазі, що те, що станція є у нас на карті, те, що вона має таку потужність, ще не означає, що вона надійна. Варто завжди йти на PlugShare і дивитися відгуки, щоб точно це перевірити. Як бачимо, ця станція також виробництва Auto Enterprise, але вона працює нормально. І також такі станції є в білінгу EcoFactor, оператора Ionity, і вони теж в більшості працюють нормально. Звісно, і деякі станції цього виробника погано працюють в ТОКА, і деякі станції цього виробника погано працюють в EcoFactor, і деякі станції цього виробника нормально працюють в Infinity Charge. Є різні випадки, але загалом тенденція така, що станції Auto Enterprise в інших білінгах працюють краще, ніж в своєму рідному. Тож до кінця цього року у нас лишається три місяці, це жовтень, листопад і грудень. Подивимося, що нам оператори ще приготують, адже у нас є дуже багато ще різних анонсів. Ще не всі станції поставила компанія ТОКА, такі, які вона купила в Auto Enterprise. Також анонси є від компанії ОКО, вона ще не поставила всі свої станції, які планувала.
Зокрема, станція біля Рівного в напрямку Києва ще досі планується до встановлення. Компанія Vivat, яка встановила цього місяця станцію в Надвірні, також анонсувала ще кілька зарядних хабів по всій країні. Компанія Ionity нас точно ще порадує цього року. Компанія GO TO-U, судячи з новин, закупила ще сорок зарядних станцій потужністю від ста двадцяти кіловат і вище, з яких тридцять станцій з G B T-конектором. Не забуваємо про компанію Ясна, яка казала, що цього року будуть станції сто шістдесят кіловат. Я ще досі їх не бачив і досі чекаю, коли вони з'являться. Також у нас планується до відкриття потужний зарядний хаб від компанії Flash і дуже-дуже багато різних новин. Я думаю, що ще більше новин ми отримаємо наступного року. Якщо вам відео сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на цей канал, пишіть в коментарях ваші версії, де ще до кінця року будуть встановлені ці потужні зарядні станції і хаби. І до зустрічі в нових відео. Бувайте!